Вітаю! Нині розмова у студії точитиметься довкола одвічних проблем, які не байдужі будь-якій здравомислячій людині. Питання гріха і його спокути, питання моральності. Нині вони актуальні як ніколи, адже Великий піст – це час переосмислити свої вчинки, навести лад у своїх думках. І сьогодні у студії ректор Рівненської духовної семінарії, кандидат богословських наук, протоієрей Віталій Лотоцький. Вітаю вас, паноче.
Вітаю взаємно.
Що таке піст, зокрема Великий піст, і для чого він взагалі є?
Скільки існує людство, стільки, напевно, і в самій людині з'являється бажання досягнути ту висоту, яку вона колись втратила. І, напевно, саме з цієї точки зору найкраще розглядати піст як е, ту заповідь, яка була, зрештою, за своїм змістом дана ще нашим прабатькам, першоствореним Адаму і Єві. Адже якщо за змістом ми проаналізуємо ту таку, здавалося, просту, навіть е, дитячу заповідь про заборону споживання плоду від дерева пізнання добра і зла, то, по суті, вона за своїм змістом визначала для перших людей е, необхідність посту, постування. Однак е, піст е, доречніше і правильніше буде розглядати не лише як певне обмеження свого раціону, а скоріше всього як цілу структуру або певну духовно-моральну школу, яка має обіймати всі сили людської істоти, як тілесні, так і духовні. Тому ми говоримо про піст тіла і про піст душі. І якщо в гармонійному поєднанні ці всі складові будуть спрямовані за допомогою благодаті Божої до духовного довершення людини, відтак і піст для неї буде не обтяжливим, але навпаки принесе велику духовну користь для самої людини, для спілкування із ближніми. А тому, що стосується посту взагалі, і посту великого Святої Чотиридесятниці, як вона називається в богослужбових книгах, зокрема, то ми пов'язуємо постування із найперше духовно-моральною необхідністю для людини, яка впала в гріх і хоче навернутися до Бога, З іншої сторони, ми бачимо великий приклад із біблійних різноманітних історій, починаючи ще зі Старого Завіту, ну і, безумовно, закінчуючи постуванням самого Господа Спаса Ісуса Христа, який після охрещення у Йордані від Іоанна Хрестителя на сорок днів віддаляється в пустелю, і там сорок днів і сорок ночей проводить в молитві, в бесіді з Отцем Своїм Небесним, відтак готуючись, так би мовити, до свого відкритого месіанського служіння людям, а разом з тим і показує нам шлях, яким чином ми можемо побороти ті сили зла, які завжди сіють кукіль неправди, беззаконня, гріха у людській душі і, і що найгірше, зводять людину на шлях до пекла. Тому, власне, піст ось яку має велику, велике значення, велику вагу і велику місію для людини.
Отже, як ви сказали, що піст – це в першу чергу духовний, але, на жаль, людина так створена, що все-таки от земні питання, земні проблеми їй стоять на першому місці. І, зокрема, оце багато хто себе ловить на думці, що йому в піст дуже важко витримати цей піст фізичний, скажімо так. Хочеться їсти, хочеться їсти ту їжу, до якої він звик. Чи можна вже оцей момент вважати тим, що наша духовність, наша моральність вже має якісь, м, якісь проблеми?
Безумовно, ступінь життя людини і суспільства взагалі він і визначає духовний стан суспільства і в ньому людини, зокрема. Тому, якщо ми справді тільки в таких зовнішніх речах будемо пов'язувати те, що мало би подавати нам і розкривати сокровенний зміст, то, напевно, і не таким буде корисним, але навпаки обтяжливим для нас піст. Тому і дуже символічно, але разом з тим дуже знаково піст ми починаємо в неділю, ось яка минула щойно, неділю прощення, коли ми намагаємося, переступивши свої амбіції, гординю, егоїзм, знайти сили, відваги, підійти до свого навіть кривдника і, не чекаючи першої відповіді чи запитання від нього, першим сказати: «Прости мені, брате чи сестро». А відповідь Бог простить. Також потрібно сказати, що сьогодні, на жаль, людина досить слабша у своїх тілесних силах, прагненнях. Ну, тут багато чинників, які відображаються на людині. Однак проблеми, які породили це, вони ті самі, що й були тисячу років і десять тисяч років тому. Тому, напевно, людині, яка в силу свого фізичного стану здоров'я не може вповні, так як говорять церковні закони, правила, провести цей піст, напевно, їй доречніше і більшу увагу потрібно приділити, власне, духовній складовій постування, уникнення суєти, Уникнути осудження своїх ближніх, старатися більше уваги приділити якимсь справам добродійства, милосердя, читання священного писання обов'язково, псалтирі, зокрема, відвідування богослужіння. Тому піст настільки є багатогранним для людини, і кожен, хто зі щирістю і з покорою прийде і схоче скористатися цією духовною вправою, він ніколи не відійде посоромленим чи не буде Богом відкинутим. Але кожен знайде належне, належну розраду, належне задоволення на рівні тому, в якому він знаходиться, чи на якому знаходяться його якісь духовно-фізичні можливості. Тому це дуже універсальний засіб для кожного із нас.
Чи церква звільняє когось від посту і яка причина того? Вірніше, які показання для того, щоб людина не постувала?
Ну, за церковними правилами, безумовно, ті, хто перебувають під час вагітності, вагітні жінки, оскільки їм потрібно розвиватися, їм потрібно більше відповідних, так, їм послаблюється піст або взагалі відміняється.
Повноцінне харчування.
Ну, це чисто йде вже от таке, скажімо, на особистому рівні приватне питання, і воно доречно вирішувати і своїм безпосередньо духівником. На жаль, ну, в силу тої атеїстичної епохи у нас десь завмерла традиція спілкування із духівником, коли кожна людина мала свого наставника духовного, керівника, з яким могла найпотаємніші і найщиріші питання вирішувати, зокрема, питання, як провести той чи інший період в церковному році свого життя, перенести ті чи інші події, зокрема і постування.
Зрозуміло. Так сталося, що православні постують багато. Є установлені церквою пости, але є пости, які от, власне, визначає сама людина, консультуючись зі своїм духівником. Зокрема, коли людина щось хоче попросити у Господа, вона мусить перед тим постити, чи перед початком якоїсь великої справи, важливої справи для неї. Чи варто дійсно просити благословення у священника, чи є тоді той піст благословенним?
Ви знаєте, деколи, тут так, напевно, не можна сказати однозначно, бо деколи ми сприймаємо благословення священника чи священнослужителя як якусь таку абсолютно складову силу, яка незалежності від стану нашого серця завжди нам допомагає. Так, безумовно, благословення священника, воно благословення є Боже, а священник є тільки певним знаряддям, який, або провідником оцієї благодаті. Однак найважливіше – це налаштованість людського серця і стан людської душі, щоб вона не замилювала і не прикривала свою якусь негідність чи неуважність ось такими речами. Навпаки, якщо ми беремо благословення, значить ми розуміємо, що це є відповідальність перед Богом, а отже, як ретельно, уважно, страхом і трепетом ми маємо приступати до тої чи іншої справи, зокрема справи посту.
Обмеження у розвагах. Зокрема, зараз я маю на увазі інтернет. Тому що, е, дійсно, волею долі ми дуже багато працюємо з цим ресурсом, ми багато черпаємо з нього інформації, але разом з потрібною, з потрібною нам інформацією ми також зачерпуємо масу негативу, масу непотрібного для нас, для нашої душі. Як можна себе обмежити, як себе призвичаїти простій людині, обмежувати себе навіть в такому?
Найпростіше, я думаю, слідкувати за годинниковою стрілкою. Якщо є вільна хвилина, то, напевно, краще її присвятити або спілкуванню з рідними і близькими дітьми, це стосується старших, спілкування чоловіка і дружини на духовні теми, відвідування богослужіння, молитви приватної, домашньої. Тому той час, який ми витрачаємо на ось такі речі, тут, власне, від людини залежить, і тут кожен із нас має собі поставити, ну, ось таке правило чи мірило. Від цього я відмовлюся, натисну цю кнопочку «Виключити з, з сіті», і навпаки, той час, який я витрачаю ось на якісь такі примарні речі, все ж таки я присвячу спілкуванню із Богом. Це і найкраще. Тому ще одна невід'ємна річ від посту – це є молитва. Молитва приватна, молитва церковна, загальна. Тому без молитви піст не буде правильний, як, разом, як власне і без посту молитва не, не є такою окриленою, возвишеною, сокровенною для людського серця.
Отже, дехто вважає, що силування себе до обмеження, будь-яких обмежень, вже не дає того благословенного ефекту посту. Чи так це?
У християнській духовності дуже цікавий такий приклад, і він найперше полягає у словах Христа. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме хрест свій і за мною іде. Ми привикли е, у цьому світі жити лише бажанням їж, пий, всього маєш доше, доше по достатку, е, можеш спокійно собі провадити своє життя. Однак найвідповідальніший момент для кожної людини – це є хвилина смертельна, від якої ніхто не відкупиться, яким би успішним, заможним, розумним, повнотою влади наділений не був. І от, власне, саме ця остання хвилина, напевно, і визначає, і говорить, або проливає світло на те, які істинні є речі, якими може людина наповнювати своє життя. Сучасний світ, він навпаки, по відношенню до людської свободи, ставить різноманітні, так би мовити, пільги чи бонуси. Ось зроби те, а далі те, а далі те. І людина не помічає, коли вона перетворюється на раба. На раба е, задоволенням тілесним, е, видовищам, наживі, гонитві за славою, за владою і так далі, і так далі, і так далі. Тих спокус е, дуже багато. Але, власне, готовність до самозречення, воно дуже близьке або, власне, і породжене ще одною дуже важливою християнською чеснотою – це є любов. Адже і сам Син Божий прийшов у цей світ, щоби, виконавши волю Отця, віддати себе за своє творіння, за грішний людський рід і визволити його від гріха і смерті. Тому обмеження свого бажання – це не завжди негативне, як сьогодні це пропагує сучасний світ своїм гедонізмом, задоволенням всього-всього, що все мені можна. Насправді ж, кожен, хто приступає до якоїсь справи, ну от простий приклад, рибалка, який вирушає в море, він буде успішним тільки тоді, коли певною мірою він обмежиться в поведінці своїй, в раціоні навіть їжі, прикладе достатньо сили для свого промислу. Чи той, хто виходить в поле, працює, він буде мати успішний урожай, коли він де в чому себе обмежить, навіть, можливо, навіть і в їжі, і в веселощах, але попрацює, то тоді вже, власне, в належний час урожаю він може зібрати збіжжя і бути спокійним і ділитися зі своїми ближніми. Одесь на таких аналогіях і в духовному житті нам цей тимчасовий, тимчасове життя в цьому тимчасовому світі, ми, так би мовити, тут працюючі, подорожні, ми тут рибалки, якщо хочете, чи сіячі, які маємо належно попрацювати і зробити все для того, щоб у вічності наші духовні скарби були чисті, примножені і Богом прийняті.
На нас, на дорослих, лежить відповідальність за наших дітей. І от, власне, привчення дітей до посту. З якого віку це варто робити і яким чином, щоб дитина не відчула на собі якогось тягаря такого, що це обов'язкове і важке, і нестерпне.
Безумовно, велику роль у бажанні постити по відношенню до дитини відіграють самі батьки. Як приватно вони вдома проводять піст. І, безумовно, вимагати від дитини більше того, ніж може навіть дорослий це понести, це буде неправильно, бо змалку ми закладемо відразу до посту або спотворимо розуміння постування як просто якусь дієту. Це буде неправильно. І тут, безумовно, старші мають бути дуже благорозумні, витривалі, помірковані. Ну, наприклад, з, скажімо, церковної історії ми маємо приклад святителя Миколая, який ще будучи грудним немовлям, а в середу і в п'ятницю навіть не брав грудей своїй матері, лише ввечері споживав, ну, належне молоко дитина. Ну, сьогодні нам здається це, ну, якимось таким на грані казки чи якоїсь байки, але насправді настільки благодаттю Божою був він сповнений ще з утроби матері. Є дуже такий цікавий гарний приклад євангельський, коли Діва Марія після Благовіщення відвідує свою тітку Єлизавету, яка вже вагітна. І немовля, той майбутній великий пророк Іоанн Хреститель, здригається від відвідин Діви Марії, яка в своєму лоні вже носить Ісуса Христа майбутнього, Спасителя роду людського. Таким чином, ми маємо розуміти, що кожен етап людського життя, він може і має бути привитий до благодаті Божої. І, безумовно, піст – це один із способів, щоб дитяче серце наповнилося цією благодаттю. Однак з якого віку тут, напевно, треба підходити поступово, помірковано і до кожної дитини, зокрема, і до кожної сім'ї, зокрема. Наскільки вона воцерковлена, наскільки батьки усвідомлені і мають діалог з дітьми, бо і сьогодні про це ми говоримо, що немає належного діалогу і розуміння між батьками і дітьми, кожен своїх, своїми речами займається.
На жаль.
Тому, ну, отак до семи років, скажімо, можна там послаблювати щодо вимоги до посту. Після семи років в шкільному віці, хоча б середу і п'ятницю обов'язково, перший і останній тиждень звернути увагу. Ну, а вже в зрілому віці юнаки, вже дорослі люди, тут їхній вибор, тут, право вибору, тут, напевно, якусь зовнішню таку неправильно буде накладати як ярмо, бо це буде несприйнято молодою людиною, яка привикла бути вольовою, сильною. Але тут треба розуміти, що, власне, піст і є той засіб, який допомагає людині очиститися від цього недоброго і справді бути вольовою в повному розумінні, християнському розумінні цього слова.
Отже, Великий піст – час, можна сказати, великої скорботи. Власне, і в церкві всі рушники, всі покривала темного чорного кольору. Чорний колір як символ скорботи за Ісусом, який буде розп'ятий. Власне, скажіть, чи означає те, що в час цієї скорботи ми повинні замкнутися в собі, у своїй скорботі на знак пам'яті про Христа? Чи, можливо, не варто цього робити?
Кожна людина е, зустрічає на своїй життєвій дорозі певну е, школу випробувань, але зустрічає її з однієї сторони як е, певну причину її духовного недбальства і утвердження у гріху, але з іншої сторони через попущення від Бога, щоб людина показала свою віру, свою усвідомленість і відданість волі Божій. Тому, напевно, оце друге, останнє є важливіше, є більш вище. І проходячи неділями Святого Посту, ми не маємо права замкнутися лише на власних проблемах, хоча їх і дуже багато, і по відношенню до здоров'я, і в сімейній атмосфері, і у суспільстві, які в нас проблеми сьогодні в державі і так далі. Однак кожен, якраз піст це і є той час, коли кожен має почати із себе, не звинувачуючи когось в проблемах, але почавши з маленького, з своєї внутрішньої святині, серця, щоби там була правда Божа, щоби там на кінець-то запанувала благодать Божа, а відтак навколо нас ми помітимо, як змінити світ, як оту скалку з ока брата твого вийняти, щось порадити, щось допомогти. Преподобний Серафим Саровський навчає: спасися сам і навколо тебе спасуться інші. Це глибокі, з глибоко духовного досвіду слова.
Отже, для тих, хто ще не почав цей піст, чи можна починати його зараз? І, власне, як треба входити в піст і як з нього виходити правильно?
Все за церковними правилами і за церковною практикою відбувається дуже благорозумно, дуже помірковано і поволі. Перед початком Великого посту ми мали підготовчі неділі, які тема за темою і навіть в плані обмеження споживання певних видів продуктів готували християнина, віруючого, до періоду Великого посту. Безумовно, сьогодні людина дуже багато часу витрачає на різні речі і дуже мало часу виділяє якраз для Бога. І, напевно, неправильно було б з іншої сторони, коли в час посту ось ми спішимо до храму, відкидаємо все, б'ємо поклони, ніби і молимося, а поз, час поза постом ми знову поринаємо і повертаємося до звичного свого способу життя, який далеко не Божий і не церковний. Піст такий, напевно, є лицемірним, бо на своїй меті він має людину підготувати до сокровенного, до того, що змінило колись апостолів із простих рибалок в проповідників Євангелія Христового, що змінило гонителя християн Савла на ревного вчителя народів Павла, це причастя пречистого тіла і крові Христової. Тому сповідь і причастя – це для кожного із нас та ем, мета, до якої ми маємо прагнути, щоб підготуватися із серцем сокрушенним, духом упокореним, який Господь не відкине. Не відкине. Ну і в календарному відношенні, безумовно, піст для нас, нас всіх приведе до світлого свята Воскресіння Христового. Але знову ж таки, не для того, щоб змінити е, певну їжу з пісної на м'ясну, а найперше, щоб нам показати, що всі ми рано чи пізно перейдемо через смерть від цього тимчасового життя до вічності. І разом із Христом ми маємо воскреснути. Але тут вже, якщо всі ми перейдемо через Воскресіння, то в майбутньому не всі в однаковій мірі будемо матимемо участь у майбутньому. Хтось для життя вічного, а хтось, на жаль, на вічні муки. Тому маємо поспішити, зробити все, щоб духовно себе очистити, щоб почерпнути з цих великих джерел благодаті Божої, які існують в православній церкві, і, примирившись з Богом, від нього отримати духовне і тілесне зцілення.
Зрозуміло. Отже, час посту – це час терпимості, час прощення наших ворогів. Як бути нам, українцям, зважаючи на те, яка ситуація нині є і який ворог, головний ворог, я вважаю так, сьогодні є в Україні?
Головний ворог – це найперше диявол, який споконвіку ходить як лев рикаючи, бажаючи кого поглинути. Однак він сьогодні використовує нашого ближнього сусіда в різних засоб, в якостях і в політичних, і церковних навіть.
Так.
Ворога потрібно прощати, а не любити то зло, ті, ту неправду, яку він множить. І в церквах, зокрема, ми постійно молимося за те, щоб ворог все ж таки був посоромлений, щоб припинилася та неправда і зло, яке йде від них на нас. Але все ж таки ми молимося за своїх ворогів, як і Христос, висячи на хресті, молився. Безумовно, щоб це було щиро і щоб воно просягнуло нашу душу і наше серце, до цього треба йти. Але ми маємо зрозуміти, що ненависть, зло і неправду ніколи ні злом, ні ненавистю не переможемо, а тільки любов'ю і тільки з допомогою Бога.
Дехто трактує війну як покарання тій самій Україні за колишні гріхи. На вашу думку, чи так це?
Ви знаєте, особисто я Аналізуючи навіть чисто в такому інформаційному відношенні, які, як починалися новини на засобах масової інформації. Там вбивство, там хтось народив дитину, кинула в сміття, ту зґвалтували, спалили, згадаймо Оксану Макар. Ну, страшні речі відбувалися. Рано чи пізно, тобто це є випадки, але це все породжує суспільство, стан його душі і його моралі. І, безумовно, рано чи пізно до цього мало прийти. Тобто, з певної сторони ми бачимо тут попущення Боже тим гріхам і тому духовному заблудженню українського суспільства, в якому воно знаходилося. Але разом з тим подивімося на жертовність наших воїнів, їхні сім'ї, скільки сьогодні багато справ робиться різними волонтерськими організаціями, церквою, зокрема, без будь-якої користі, слави чи пошуку якоїсь віддяки. Безумовно, це заслуговує уваги і для Бога воно є цінне. І, власне, надіючись на ось такі речі, ми сприймаємо проблему і злобу сьогоднішнього дня з тим, що вона обов'язково закінчиться. А Господь за ці добрі справи і за те покаяння, до якого Він закликає нас усіх, весь український побожний народ в час посту, обов'язково помилує і допоможе нам вирішити і подолати будь-якого ворога. Найперше особистому серці, а згодом і явного ворога. Молитва одного праведника, поки буде існувати у цьому світі, значить, що світ, попри всі свої екологічні, глобальні, моральні проблеми, він ще буде мати можливість на існування. Все ж таки є праведники, є люди, які моляться, які жертвують самим собою, отже, є любов у цьому світі, отже, йому є заради чого існувати і в ім'я чого існувати.
Зрештою, Бог чує кожну нашу молитву. Отче, що варто читати зараз, в час Великого посту, для того, щоб його провести так, як слід?
Священне Писання, Євангелія, кому що доступно, ну але найкраще, безумовно, це псалтир, щоб це була настільна книга для кожного із нас, бо там така глибина мудрості, аналізу, критики самого себе. Тому особиста молитва має завжди прив'язуватися до тої древньої, Духом Святим натхненної поезії, яка, зрештою, і лягла в основу богослужбового циклу у наших храмах.
Зрозуміло. І на завершення програми, що б ви побажали нашим телеглядачам, щоб правильно підготуватися до Великодня?
Я перш за все хочу побажати сміливості, хочу побажати, щоб благодать Божа настільки зігріла наші серця і допомогла нашим душам відчути у нашому ближньому і навіть тому, хто відверто ворогує проти нас, образ Божий. А відтак ми трошки м'якші станемо по відношенню до вимог поведінки щодо свого ближнього, але більшою увагою станемо вимогливіші до себе. Нехай наша молитва, приватна молитва, буде не на показ, але вона буде тим голосом нашого серця, який би Господь обов'язково прийняв і задовольнив. Нехай оте наше очікування світлого Воскресіння Христового буде ще одним доказом того, що зло, яким би підступним, чи в особистому, чи на рівні суспільства, чи народу, чи всього нашого світу земного не було, воно обов'язково буде подолане, воно є подолане і посоромлене. Від нас же ж залежить, на стороні кого ми станемо, чи разом із Христом воскреснемо і отримаємо життя вічне, чи все ж таки будемо відкинуті правдою Божою, залишаючись у темряві і рабстві гріха і беззаконня.
Спасибі вам за участь у нашій програмі. Ось такий урок благочестя, урок духовності і невеличкої нашої щоденної аскези сьогодні був у нас в студії. Гостем був, нагадаю, ректор Рівненської духовної семінарії, кандидат богословських наук протоієрей Віталій Лотоцький. На все добре і до зустрічі в ефірі.